Всім привіт! Їду на нову пошту римську. Мені з України прийшов пакуночок з документами, треба забрати. Взяла автобус на П'яца Венеція і отак от вздовж Колизею <laughs> їду на Реді Рома. Туристи, туристи. Ось бачу Канада, Франція. Сьогодні гарна така погода.
Все. Взяла свій пакуночок. Бігом-бігом. Хочу вже їсти, <laughs> як завжди. Треба знайти якийсь маленький ресторанчик. Або вже додому доїхати, потерпіти трішечки. Напевно, поїду я додому. Скільки там тієї дороги, 2 години і все.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Мені дуже-дуже приємно, що ви до мене дослухаєтесь. От. Мої хороші, мої хороші. Так, я сьогодні до вас по-домашньому, тому що я зробила спезу, сходила в магазин, зробила спезу, приходжу додому, перевдяглась вже в домашнє і думаю, так, от я ж хотіла ще <laughs> відео зробити, поки я нафарбована, от, поки я з більш-менш адекватним обличчям. От, і вже не хотіла перевдягатися, включила кондиціонер, так, потрібно збавити обороти. Отак. Окей. Отак нехай буде. От, і бачите, я в таких дома хожу, в розпушоночках, <laughs> щоб все віялось біля тебе. От, це в нас що з вами? 9-та серія про мій досвід, як я працювала баданте у бабці Рози. Я взагалі, я вам скажу чесно, я думала, що це буде 2-3 відео, просто 2-3 відео, а потім, як я починаю це все пригадувати, оцей весь жах, як мені пощастило знайти роботу, пощастило, таке щастя, такі тортури, тортури, то, Боже, це все пригадуєш, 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 і ось бачите, вже 9-та серія. Так, на чому ми з вами зупинились? На тому, що я Федеріці, це донька бабці Рози, я їй все відкрила їй очі на те, яка шахрайка ця Наталя, тому що це потрібно називати речі своїми іменами. Якщо ти користуєшся таким станом людини похилого віку, яка, ну, не дуже добре вже, розумієте, ну, така потеряшка, то, звичайно, ну, те, як себе поводила Наталя, ну, таке не можна робити. Розумієте, це нечесно, це непорядно. Ну, Це неправильно. Ну, я розумію, що тут за кордоном ні. Я вірю, що якщо людина так себе поводить, то вона так себе поводить будь-де. Будь-де. Будь в яких країнах і в будь-яких стосунках. Але так дійсно за кордоном тут всі рвуть друг другу горлянки, перегризають за ту роботу. І тут за кожну копійку йде просто бійня. От. Але ефект після того, як я розповіла Федеріці про Наталю, виявився зовсім зворотній. Тобто Федеріка, вона не захотіла зв'язуватися з цією Наталією, вона нічого не знала. Ну, добре мамі, добре, ну, переїжджає та Наталія, приїжджає. Ну, скільки там вона заправляє бак в свою машину? Ну, відвозить там маму до парку. Розумієте, ну це ж не повний бак 3 рази на тиждень. Ніхто в цієї Наталі не питав оці рахунки і таке інше. Ну, нібито мамі більш-менш і гаразд. От. З Наталією вони взагалі не хотіли зв'язуватись. От просто є такі люди, от як Наталія, такі шахраї, які, знаєте, такою гадюкою, зміюкою вповзають в чужу родину, в сім'ю, і вони бачать, що там можна поживитись, що сім'я не бідна, і вони починають там з роботи, потім ой, ми станемо друзями, і отаке, отаке. І потім вони вже не знають, як тієї Наталі позбавитись, і вони розуміють, що це неможливо. Тобто вони з нею розпрощались по роботі, а вона все одно, я ваша подруга, і надзвонює, і поздоровляє. Це теж така, знаєте, робота, отак бути нав'язливою людям до тих пір, поки вже люди починають до тебе звикати, і ти стаєш дійсно як частина якогось їхнього ком'юніті. Коротше, Федеріка, замість того, щоб настучати на Наталю, вона пішла і зробила нерви бабці Рози, от, своїй матері. Вона на неї кричала, вона казала, що мама, та як ти могла, да оте-оте, та ти що, це ти раніше там була заможня і така все, ти думаєш, що в тебе стільки грошей, а що в тебе немає доньок, в тебе немає онуків, що ти отак от всі гроші розбазарюєш. От. Ну, а бабця що? Ну, я взагалі не розумію, ну, що на неї кричати? Що ви зробили для того, щоб контролювати отаких бадант, як Наталя? Ну, що ви зробили? Ви як діти? У вас свої проблеми, ви займалися ними. Ну так, хто? Бабка ця не винувата. Їй приємно, вона в такому віці, що їй хочеться увагу, турботу. Ви їй цю увагу і турботу не даєте. І вона приліплюється до першого ліпшого, до тієї ж баданти, яка, о, а тут можна безконтрольні гроші, безконтрольні потоки. Ви розумієте, можна поживитись.
І на ту бабку, що кричи, що не кричи, тільки вона мені цю бабцю Розу роздратувала. От. Вона плакала, і я так собі подумала, що ні, нехай та Наталя, що хоче, то і крутить, не буду більше взагалі навіть про неї згадувати. От. Я їм все сказала, як є, що вона дуже оцими, знаєте, тригерить цю бабку Розу, і мені дуже важко з нею працювати. От. Тому що мене вона сприймає як щось таке тимчасове, як дівчину, якій далі дали прихисток, якій нема де жити, і вона кожному, от хто з нею на вулиці здоровкався, знаєте, з бабцею, вона кожному розповідала, що оце рагаца біля мене, оця рагаца, ну нема де жити, нема де жити. Підібрали на вулиці, розумієте, я, звичайно, робила великі очі і казала, та ні, ні, я баданте, я баданте, я вже 12 років тут живу. Ну, на той час, скільки це було? Років 7, мені здається. От. Коротше, мої хороші, я для себе вирішила питання з цією Наталією закрити цій сім'ї, нехай як хочуть. От. І син Федериці <laughs> Валеріо, оцей малий теж. Спочатку, знаєте, це було так: Маріана, може ти до нас прийдеш, може ти його забереш, він знову в школу не пішов, а в мене багато роботи. Це нібито були такі, ну, будь ласка. А потім це були просто такі, як накази, що Маріана, о 8 годині Валеріо буде готовий з речами на вихід до вас і до мами. І мамі, каже, буде добре, тому що вона за ним скучає. Але у цьому Валеріо йому бабуся не потрібна, розумієте? Не потрібна. І коли я сказала Федериці, що ну, я ж тільки як баданте працюю, я як бебісітер не працюю, Федеріка образилась. Тобто вона на Наталю не образилась, що та там гроші витягувала. А те, що я їй сказала, що я не збираюсь як бебісітер працювати, Федеріка така каже: ой, Маріана, ну який бебісітер? Він йде до бабусі, бабуся буде з ним, з ним буде бабуся, а ви робіть свої справи, як ви і раніше це все робили. Все одно, коли вдома маленька дитина, 5-6 років – це не дорослий хлопець, ви розумієте? А маленька дитина, яка всюди бігає, пригає, все розкидає, і бабця йому та не потрібна, то включи йому телевізор, то виключи, то налаштуй йому комп'ютерну гру, то виключи. Тобто це постійно, постійно, і це дитина. Ти відповідаєш не тільки за цю бабцю, ти ще і відповідаєш за цю дитину, щоб він не впав, щоб він не забився, ви розумієте, щоб він поїв, щоб він там щось для школи намалював. Тобто вона на мене ще і повісила свого сина. От. І потім у нас була ще з ними домовленість, що не у четверг після обіду, а в суботу після обіду, десь приблизно о 6-й, я від них їду додому, там, де живе моя маман з її чоловіком, і приїжджаю або у неділю вночі, або в понеділок зранку. І Федеріка мені казала: окей, раз ви будете їздити додому, то ми будемо приходити всією сім'єю до мами і будемо її на неділі розважати, будемо з нею робити пранцо, тобто обід. Окей, для мене нормально. От. Але вони все це переіграли, і коли вони посмакували те, що я готую, їм дуже сподобалось. І вони почали по декілька разів на тиждень приходити до нас. Нібито, ой, ну от ми ж хочемо з мамою бути, от мама ж за нами сумує, вона нам надзвонює. Тобто вона, її муж, чоловік її, Сільвіо, от, Валеріо, і ми вдвох з бабцею Розою. На п'ятьох я повинна була приготувати обід. А в них була така робота з чоловіком, що вони могли як онлайн з дома працювати, так і в азієнді, там, на фірмі працювали. І ось коли вони були онлайн з дому, вони обов'язково до нас приходили на обід. А це означає п'ятеро вже, ви розумієте? І шум, і гам, і тарарам. Ну, Сільвіо, значить, її чоловік, він такий, я вам вже казала, що він не от просто божественної краси чоловік. От є такі в Італії, такі є там маленькі, волохатенькі і лисі. От, а є височенні, ну, просто ну, такі красені, просто. Ну, він, значить, це Сільвіо, він взагалі нібито був біля цієї сім'ї, тобто він ні з ким не розмовляв, він завжди був в телефоні, він з усіма розмовляв отак, от, так чи ні, так чи ні, отак от. От, sì, no, sì, no, отак. Коли б він до нас на обід приходив, він одразу йшов в туалет, нібито він жив через дорогу від нас, його донька цієї бабці, от з цим же чоловіком. Ну, чому ти не сходив в туалет? Ну, у себе вдома. Ні, він приходив до нас, <laughs> одразу в мою баню йшов, не в бабкіну, в мою. От, значить, і потім він укладався на диван, і отак от ці його довжелезні ноги в кросівках. Тобто він, диван, який я пилишошу, він туди завалювався в кросівках, і отак ці його довжелезні руки, і довжелезні ноги, і він так от лежав на тому дивані і грав, значить, в ці ігри на телефоні. І взагалі нікого не чув і нікого не бачив. Я там все приготувала, накрила стіл, вже його Федеріка кличе, він тільки, а, окей, їсти, сів, поїв знову на диван. Ну, а мені потім мити. І потім це ж не просто так. Ну, окей, ми робили, це називається таке міні-пранцо. Тобто я тільки робила тільки друге п'ята, друге страви. От. Тільки пасту з м'ясом, суго, ну, може там дольче якийсь на базарчик збігаю. Але <laughs> декілька разів до нас ще приходили родичі. От. І ще декілька разів за ті 3 місяці, що я у бабці працювала, до бабульки приїжджали знайомі от з півдня Італії, там, де вона жила раніше. Італійці, вони, як правило, вдома столи не накривають, ви розумієте? Вони йдуть в бар, вони йдуть в ресторан, і там вже великою компанією собі, хто хоче, той і замовляє і спілкується. А тут всі ці родичі, всі ці знайомі з півдня, вони, Федеріка всіх їх тягнула, значить, до нас. Нібито знову таке, ну, це ж для бабці Рози, це ж для мами. Та бабця Роза, вона їх і не пам'ятає, хто то був, що, дві жінки, яких то приїжджали. От. Ще в мене там все питала, хто це. А мені, ну, це просто зайва робота, про яку ми теж не домовлялись, коли обговорювали мою зарплату. Коротше, мої хороші. Да. Потім в мене не було своєї кімнати, про яку ми домовлялись. Тому що бабця Роза, вона завжди, завжди була в моїй кімнаті. Щось їй потрібно взяти, щось, Боже, а вночі вона ж взагалі не терпіла, коли були закриті двері. Все, всі двері повинні бути відкриті. І коли я закривала у себе двері, хоча б трішечки, отак от, знаєте, вона підходила вночі, можете собі таке уявити, і вона починала отак от за ручку смикати, от за таку приблизно, смикати і apri la porta, apri la porta, і вона оце apri la porta, тобто відкрий двері, вона могла сказати разів 100. Я думала так: Маріана, не відкривай, не відкривай, це твій, наприклад, це твоя година відпочинку, про яку ви домовлялися, от, з донькою після обіду, не відкривай. От мені навіть було цікаво, скільки разів вона скаже оце apri la porta. І потім не витримувала я і відкривала їй двері. І вона: ну що ти тут спиш? Вночі вона заходила, я прокидалася вночі від того, що вона заходить, так, знаєте, ніби спить, відкриває всі шафи, всі шухлядки, вона достає мої речі, мою одежу, документи, все це вивалює на підлогу. Я там 2 години ночі, 3 години ночі, я її вкладаю знову спати і дивлюсь на оцей гармидер, розумієте, що вона наробила. А пральна машинка, господи, машинка в нас була одна. І, звичайно, ну, мені було неприємно прасувати свої речі в тій машинці, де я працюю, де я прасую, не прасую, а перу, так? Так, перу одежу бабкину. Ну, мені було неприємно. Але навіть оця пральна машинка, наприклад, я загрузила, щоб попрати оці ж бабкині речі, закрила її, все, вона вже там крутить, крутить, крутить. <laughs> Ця бабка, вона настільки, вона як кішка. Якщо я на кухні, я навіть не чую, тобто я її залишила на постілі, на ліжку, а вона тихенько-тихенько і Пішла в мою ванну, розумієте? І постійно щось там отак от тикає, тикає по цим кнопкам. Тобто вона взяла свої речі, які я вже попрасувала, розвесила на тремпільочки. Ви розумієте, вона це все взяла, скомкала і принесла <clears throat> знову прати. А воно ж там вже крутиться. Вона смикає за оцей люк в пральній машинці, він не відкривається, вона починає тикати по цим кнопкам. Скільки разів вона мені цю машинку блокувала. І це ж труд, ви розумієте, це труд, все це попрасувати, попрати. Щоб потім отак от все було скомкано знову і кинуто на підлогу біля пральної машинки. Ну, людина все, це жахливо. Оця, знаєте, розумова неміч, це дуже жахливо. І як на неї ти будеш злитися і дратуватися, коли ти розумієш, що це навіть не проблема цієї бабці Рози, це проблема дітей, які не дбають про своїх батьків, і моя проблема, <laughs> тому що з такими дуже важко працювати. Так, скільки? 20 хвилин я наговорила. 10-ту серію ж точно, знаєте, зробити заключну. Так, про Валерію я сказала, про цих друзів, знайомих, що я на них теж готувала, сказала. <laughs> Одного разу у нас була така ситуація з бабулькою. Одного разу, ну, насправді ця ситуація з нами траплялася декілька разів, але мені вдавалося якось субіто, тобто одразу це отак отам тихо, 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 і ми йшли додому. Це коли бабка починала на вулиці вередувати, кричати, істерити. От. І до нас десь Федеріка вже не заходила, ну, я не знаю, може 4 дні не заходила. Окей. Ну і ми виходимо з бабцею, я її вдягла, нарядила, начепурила, все. <laughs> Йдемо ми до парку. А оскільки її донька жила поруч, і бабка про це знала, от, причому там всі будинки були однакові, але пусти бабку саму, і вона знайде, де живе донька. От як вибірково працює пам'ять, розумієте? От. І бабка каже: ні, ні, я нікуди не піду, а пішли до Федеріки. Я кажу, ви знаєте, в неї робота, вона буде потім дуже це недовольна, і давайте ми з вами сходимо в парк, потім зробимо спезу, потім додому, я вам щось таке смачненьке приготую. Вона отак от встала і така: ні, я нікуди не піду. Тобто ми вже вийшли з під'їзду, ми вже, ну, півдороги пройшли, і все. І вона нікуди не йде. І вона починає потихеньку, спочатку потихеньку, а потім кричить на всю свою горлянку, оця бабця Роза, аюто, аюто, це допоможіть. І вона так потихеньку аюто, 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 а потім як починає кричати на всю вулицю аюто. Одне діло, коли вона це робила біля під'їзду. Там вже всі знають мене, всі знали вже цю бабку, і навіть на мене дивились, ну, зі співчуттям, що отака в мене важка робота. А це ми вже відійшли подалі, ви розумієте?
Ой, боже мій. І, значить, вона починає волати це аюто, я нічого з нею не можу зробити, а вона, коли чимось не задоволена, вона просто робить, це називається казіно, вона робить оцю свою брудну справу, розумієте? Я вже дивлюсь, що в нас під ногами виростає калюжа, калюжа, все. Вже треба йти додому перевдягатися, вона вся мокра, ця бабка. Тобто вона іноді це робила навмисно. От якщо не по її, вона от навмисно це робила. От, і її не можна було навіть мокру здвинути з місця. Я почала надзвонювати Федериці, дзвоню, дзвоню, дзвоню. Вона мене спочатку скидувала, sono occupata, sono occupata. Ну, тобто я зайнята. Я продовжую їй надзвонювати, тому що я теж тоді психанула. <laughs> Тоді, тому що люди на тебе дивляться, ну, странно якось. Але ніхто не викликав поліцію. От дивляться, дивляться, знаєте, отак от гав половити, а поліцію так ніхто і не викликав. Може, я щось погане цій бабці роблю, нікому немає діла. От. Коротше, відповіла мені Федеріка, така, що трапилось, Маріана, що трапилось? Я їй кажу, так і так. Вона по телефону чує, що її мати волає, оце аюто, допоможіть. От, і я дивлюсь, що Федеріка вискочила на балкон, подивилася, що ми стоїмо. Я кажу, я не можу її здвинути з місця. Ця бабка вчепилась у лавочку отак. От, і Федеріка вже вискочила і почала мати свою вмовляти. І ми так от її вдвох потихеньку-потихеньку заспокоїли, відвели додому. І Федеріка каже, що окей, Мар'яна, гаразд, я розумію. А, я ж кажу, ну, ви бачите, ну, так давай швидше проїжджай. Я кажу, ви бачите, що вона себе погано почуває. Ну, потрібно щось робити, потрібно йти до невропатолога, до психіатра, щось робити, тому що я не знаю, який був у бабці діагноз. Я не знаю, я не лікар, щоб його встановлювати, але от так от вона себе вела. І є певна терапія, напевно, підтримуюча. Якщо це не лікується, то є якась підтримуюча терапія. Ні, Федеріка сказала, ні-ні-ні, це старість, Маріанна, це старість. Знаєте, я бачила, як діти деякі, от їм дають для батьків купити ліки, а вони кажуть, це я не про цю навіть кажу сім'ю, це в мене був інший experience такий. Вони кажуть, ой, оце дуже дороге, оце теж дороге, оце не потрібно. Ну, типу, що на маму тратитись, витрачати гроші, коли все одно вона вже стара. Тобто мама не хвора. Один діагноз – старість. Так навіщо витрачати гроші? Я вважаю, що потрібно людині допомагати, потрібно її покласти в лікарню, це безкоштовно, щоб вона всі, ну, їй зробити МРТ. Я роблю собі <laughs> кожного, скільки, кожні 8 місяців. От. Розумієте, ніхто не хотів тією бабкою займатися. Ну, живе, поки й живе.
Тоді Федеріка мені сказала: Маріанна, окей, більше в парк не ходіть, раз вона таке робить, мама, а давайте ми їй зробимо парк вдома. Я кажу, як парк вдома? Ну от в нас же є, каже, балкон, в нас, а там дійсно, там, значить, в моїй кімнаті, в спальні був балкон, потім в залі був такий здоровезний балкон і тераса, яка з кухні можна було вийти на дуже-дуже велику, просто величезну терасу. І Федеріка каже, давайте ви зробите таке озеленення оцих всіх балконів і тераси. Тобто я в них ще почала працювати і з садівником. Значить, її чоловік Сільвіо, він привіз, ну, дуже багато землі, я не знаю, скільки, я думала, ті балкони не витримають. Значить, Федеріка накупила вазонів, дерева, лімони, апельсини, оцей, господи, як не лімон, а ще інше, як же воно? А, лайми. От. І вони такі були, як молоді деревця. Оце все потрібно було мені посадити отакі вазони, потім квіти. Боже, я пригадую, що я десь цілий тиждень я займалась тільки отаким, от я робила парк вдома, щоб, ну, це як собі вигадала Федеріка, щоб мама виходила на балкон, ми там їй купили таке крісло, знаєте, таке електронне, яке можна і так лягти, і так лягти, і масаж те крісло робить. От що я собі робила, так я собі робила масаж, поки бабця там могла біля телевізору спати, значить, я собі робила масаж на тому кріслі. От. Тобто вже були зроблені, ну, всі умови, ну, я маю на увазі такі, без лікаря, але всі умови, щоб бабуля себе почувала, ну, більш-менш нормально. Але все одно гарна лоджія, тераса, гарний балкон, весь у цих квітах. І, звичайно, коли ви робите такі сади на балконах, тут же з'являються ящурки, змії. Я не знаю, як вони туди доповзають. Оці бджоли, там вже інша почалась проблема. Розумієте, це все потрібно підтримувати, все це потрібно оприскувати. От. Отак от. Тобто ми домовлялись з 8 до 8 години, а виявилось, що я і садівник, і бебісітер, і, значить, такий, знаєте, шеф-кухар, як з ресторану. І тому я для себе вирішила, що я вже не витримую. Я не витримую. Отаким чином вже пройшло десь 2 місяці, і навіть якщо вони за власним бажанням не хочуть мене звільняти і шукати на моє місце когось іншого, я піду за власним бажанням. От. Ну, тобто за власним бажанням, за їх бажанням вони не хочуть мене звільняти, я піду за своїм власним бажанням. Не потрібно мені вже ці ліквідаційні, тобто, ну, знаєте, в Італії просто така система. У вас маленькі контракти, вам дають на 3 місяці, на 6 місяців, там ти трішки поробив, там, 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 і потім за останні 4 місяці все це складається і вам виплачують ліквідаційні. От. Це теж дуже непогане таке Така допомога, коли ти шукаєш роботу. І там виходить перші місяці десь 70%, мені здається, а потім все менше, менше, менше. І в залежності від того, скільки ти працював, стільки тобі місяців і платять, тобто в 2 рази менше. Тобто, наприклад, якщо ти працював там, ну, нехай рік, тобі будуть сплачувати 6 місяців. Але з кожним цим місяцем буде все менше, менше, менше цієї допомоги. Окей, я для себе вирішила, що я вже не вивожу всю цю історію і що я піду за моїм власним бажанням з цієї роботи. І тут сталася <laughs> інша подія. Давайте буде 10-та заключна серія. Вже точно, точно заключна серія. Все, до побачення, до нових зустрічей.